133 бойових зіткнення відбулося на фронті минулої доби. Про це звітує Генеральний штаб. Зокрема, на Новопавлівському напрямку українське військо відбило 12 ворожих атак. Бої точилися біля Костянтинополя.
З нами на прямому зв'язку Богдан Януш, це заступник командира аеромобільного батальйону 79-ї бригади ДШВ. Богдане, вітаємо вас.
Доброго дня.
Давайте ми почнемо зі збору, щоб у глядачів був час задонатити. Треба зібрати мільйон. Зібрано станом на зараз 484 тисячі гривень. На що? Розкажіть.
Відповідно, здійснюємо збір на загальні потреби підрозділу в дронах, тобто БПЛА типу «Мавіки», щоденні, що нічні різні модернізації, так як це один з основних засобів розвідки, та й в тому числі, в принципі, і ураження противника. Окрім того, здійснюємо збір на засоби РЕБ, так як противник все-таки досить сильно насичений FPV-дронами, відповідно, засоби РЕБ – це по факту один з тих основних методів захисту саме від цього виду ураження.
Для тих, хто хоче задонатити, ми запрошуємо всіх, завжди агітуємо залучатися. Можна це зробити з допомогою QR-коду. Для цього телефон, камеру треба навести на ось цей код з правого боку екрану, або ж перерахувати кошти за номером картки. Як вам зручніше, дрони – це те, що треба постійно, треба багато. Бачите, навіть закликає донатити не пілот дронів, а заступник командира аеромобільного батальйону, бо в будь-якій роботі треба зараз дрони.
Ну так, тут варто сказати, що важливою є ваша залученість та участь, хто скільки зможе. Тому, будь ласка, збір цей триває. Ну і в рамках нашого етеру, от під час розмови ви будете бачити і код на екрані, і так само реквізити. Ну але поки говоримо, поки донатять, точніше, поки донатимо, давайте поговоримо теж про оперативну ситуацію, зокрема Новопавлівський напрямок. Як у вас минають останні дні, як властиво минула доба?
Відповідно, щодо обстановки на нашому напрямку, противник щоденно здійснює спроби щодо ведення штурмових дій, в основному з залученням або легкого транспорту, або, відповідно, живої сили. Постійно здійснюються обстріли позицій та найближчих населених пунктів, що з застосуванням артилерії класичної, ствольної, що реактивної, що удари кабами. Буквально кожен день по 5 пусків зранку, 5 пусків вечором і вночі пуски, тобто постійно противник здійснює вогневе ураження. Успіху противника на даний момент як такого немає. Відповідно, завдяки, знову ж таки, злагодженій роботі цього тандему засобів розвідки з тих самих дронів, артилерії та безпосередньо самих військовослужбовців на позиціях, в принципі, вдається вдало відбивати наступальні дії противника.
Військові аналітики говорять про дещо зниження інтенсивності ворожих штурмів, про їх зменшення. Чи бачите ви це на місці? Взагалі, як зараз змінюється їхня тактика, чи вона незмінна протягом якогось останнього часу?
Відповідно, щодо зниження рівня інтенсивності штурмових дій, я би не сказав, в принципі, тому що так, був якийсь період затишшя, скажімо так, коли противник дійсно не проводив масовані штурми, більше здійснював дорозвідку, нанесення вогневого ураження планового. Проте, грубо кажучи, крайній тиждень противник щоденно пробує лізти, пробує здійснювати штурмові дії. Тактика на даний момент ми спостерігаємо відхід від цих от великих механізованих колон, які ми спостерігали буквально нещодавно на Курахівському напрямку, коли стояли. Відповідно, зараз це більш такий, напевно, ударна мобільність, тому що крайні штурмові дії противник пробує влітати на квадроциклах, мотоциклах, на швидкості за передній край і вже там здійснювати штурмові дії.
Щодо якості підготовки противника, наскільки вишколені ті росіяни, які стоять навпроти вас, ну, я маю на увазі конкретно на вашому відтинку, і що з амуніцією, що з обладнанням у них?
Відповідно, тут треба не забувати, що це все-таки також військовослужбовці, і не можна їх недооцінювати. Так, були моменти, коли дійсно спостерігалося, що рівень їхньої фахової навченості нижчий, ніж нашого попереднього противника. Проте зараз, знову ж таки, от з аналізу крайніх штурмових дій треба віддати їм належне, тому що діяти отак зухвало і, в принципі, досить таки впевнено, це треба мати досить таки гарний рівень підготовки. Щодо їхнього оснащення, ну, укомплектовані вони, грубо кажучи, всім базовим набором, який необхідний для ведення такого типу дій. Сказати, що це чмобіки зразка 22-го року в радянських сталевих шоломах, ні.
Ну, угу.
Такі, скажімо так, середні військовослужбовці по своєму рівню навченості та обладнанню технічному.
От тут якраз, я думаю, доречний момент згадати про наш збір, тому що дійсно, як от ми щойно почули, не можна легковажити противником, він підготовлений, він оснащений всім, чим потрібно, і це ще більше підсилює ось цю необхідність підтримати поточний збір. Будь ласка, ще раз код QR на екрані, звертаємо на нього увагу, ну і реквізити для тих, хто звик, знаєте, в класичний спосіб, переводячи ось так з карти на карту за номером. Та, будь ласка, тут головне ваша залученість. До поточної миті ми маємо 40 тисяч гривень зібраних, але це далеко не кінець. Тому дякуємо тим, хто вже долучилися, і усіляко заохочуємо тих людей, які ще не встигли цього зробити.
Так, ну мене днями питали, як користуватися QR-кодами. Якщо ви дивитесь з телефона, ви не зможете ним скористуватися. Треба, щоб телефон був вільний, була вільна камера, тоді ви зможете навести Камеру, увага, на QR-код. Далі з'явиться таке жовтеньке посилання, от на нього тицяєте, і він вас переадресує вже у банківський додаток, де ви зможете задонатити. Тому, будь ласка, зважайте на це, бо ми так завжди закликаємо через QR-код донатити. Не всі ще знають, не всі ще освоїли цю технологію. Богдане, почало холодати. Як це впливає на вашу роботу, конкретно вашого аеромобільного батальйону?
Відповідно, в першу чергу, це чуть-чуть такі простіші моменти щодо логістики стали, тому що немає грязюки, немає цих негативних факторів, які ми стикалися буквально місяць тому, коли бронетехніці дійсно було важко доїхати до певних рубежів. Ну, знову ж таки, це грає дві сторони, тому що, от, як було вище сказано, противник активізував штурми на такій легкій техніці. Відповідно, знову ж таки, ґрунт промерз і чуть-чуть в плані логістики стало противнику простіше. Другий момент, такий більше побутовий, це щодо військовослужбовців, які перебувають на позиціях. Треба розуміти, що зниження температури, прихід морозів, він не найбільш позитивним чином впливає на наших військовослужбовців. Тому таке кількофакторний вимір даного питання.
Ну, але треба сказати, що і так пощастило, от уже останній місяць зими, і тільки тепер прийшли ці морози. Сподіваємось, що зима відступить, щоб нашим хлопцям і дівчатам було хоч трошечки легше. До речі, якщо говорити про ось це замерзання землі, що ви спостерігаєте там, де росіянам вдається просуватись? Чи будують вони відразу укріплення, чи чекають кращих умов?
Відповідно, зразу будувати укріплення, ну, противника змоги такої не буде. Максимум, що він може зробити, це піхотними силами, грубо кажучи, от зайняли позицію, зразу починаємо, дістаємо саперну лопатку і починаємо вкапуватися. Залученням якоїсь там інженерної техніки, це вже коли дана місцевість стане глибоким тилом, так, питань немає. Ну, поки це район досяжності основних видів озброєння, ну, максимум це інженерне обладнання силами самих військовослужбовців на позиції. Тут, знову ж таки, продовжуючи те,
Тобто це якісь нори, це не бліндажі.
нори, грубо кажучи, лисячі, плюс, знову ж таки, бліндаж можна, в принципі, облаштувати. Тому що в основному, як противник заходить на позиції, якщо заходить на позиції, це були раніше позиції наших військовослужбовців. Просто що вони вже, скоріш за все, дещо зруйновані. Відповідно, по окрузі пройтися, що ми робимо, що противник робить, пройтися по окрузі, зібрати колоди, їх там якось скласти, зробити, ну, не бліндаж, а перекриту щілину, грубо кажучи. В принципі, проблеми немає, що у нашого противника.
Ну, але якщо ви заходите на позиції росіян, очевидно, росіяни знають і їхнє розташування. Чи не створюється додаткових небезпек, адже вони знають, куди бити і куди, власне, йти, щоб захопити ці позиції повторно, наприклад?
Саме тому інженерне обладнання позиції, воно є процесом постійним та безперервним. Постійно піхота на позиції повинна укріплятися, робити нові бійниці, нові ходи сполучення, розвивати в інженерному плані, нарощувати позицію, щоб вона була більш стійка, а, до таких випадків, б, до самого вогневого впливу. Тому що зараз так, кількість артилерії в порівнянні з 22-23 роком стала менша, але натомість зросла кількість застосування FPV-дронів. А саме до FPV-дронів укриття такого типу, ну, вони більш уразливі, тому що FPV-шка, як не як, вона більш точна, і вона може нести різні бойові частини, починаючи від фугасної, яка умовно за рахунок вибуху там буде руйнувати укриття, закінчуючи тією самою термобаричною бойовою частиною, яка теж якраз таки, в принципі, для таких випадків і створена.
Дякуємо вам за те, що знайшли час. Нагадаємо для аудиторії, Богдан Януш з нами на зв'язку, заступник командира аеромобільного батальйону 79-та бригада ДШВ. Збір, який ми оголошували, він надалі триває. Під час розмови вдалося зібрати понад 60 тисяч гривень, але це не кінець, тому що загальна мета – це 1 мільйон гривень. Ну, розумієте, потреба неабияка і потреба, я би так сказав, термінова. Та? Тому, будь ласка, якщо раптом в записі переглядаєте, то так само цей збір актуальний, він не є до цієї миті закритим. Ну а тим людям, які, звичайно, підтримали його, ми висловлюємо величезну подяку.